Будемо додавати ось такий прилипач у нас є Кодосайт на органічний, можна сказати. Містить натуральну рослинну олію. Дюпон. Ось інструкція. Хто захоче, може стоп-кадр і прочитати. Завжди, завжди додаю, коли бризкаю по листу, по дереву, по всьому, фунгіцид, інсектицид завжди прилипач. Різний. Це у нас був Кодосайт, ми займаємося фермерством, то у нас є вони в великих, великих об'ємах. Також будемо додавати інсектицид Біская. Ось так він, такий він має вигляд.